Сьогодні свято не лише у першачків, а й в студентів-першокурсників. До родини юристів Черкаського навчального центру Одеської юридичної академії приєдналися 150 юнаків та дівчат. Для Катерини цьогорічне 1 вересня – особливе свято. Сьогодні вона стала повноправною студенткою академії.
Для меня это вообще очень большая честь здесь учиться. Я очень рада, что я все-таки сюда поступила. Этот выбор я сделала правильно.
Претендентів на навчання в академію цього року було чимало.
Конкурс був традиційно великий. У нас кожного року великий конкурс, тому що ми тут в Черкаському регіоні представляємо престижний навчальний заклад Одеську національну юридичну академію. В цьому році конкурс був 5 чоловік на місце.
Абітурієнти, говорить Володимир Семенович, обирали академію, бо відомо, що це гарний старт для майбутньої кар'єри. Та й вартість навчання порівняно з іншими вишами тут прийнятна.
В цьому році ми виконали всі плани ліцензійних обсягів і на очну форму навчання, на заочну форму навчання, на післядипломну освіту.
Посвята першокурсників в академію у студенти традиційно святкова. На урочистостях для студентів і співали, і танцювали, а відомі служителі Феміди області давали настанови майбутнім юристам та з ностальгією згадували, як самі колись були першокурсниками.
Ми в свій час теж пережили таку хвилину. Я пам'ятаю ті далекі роки 73-го року, коли в Одесі, як говорив заслужений діяч мистецтв України Єфімов, він теж закінчив Одеський, я теж закінчив Одеський. Так що ми з вами брати по професії.
Потому хвилююча та довгоочікувана мить для першокурсників – символічне вручення обов'язкового атрибута кожного студента. Аби надихнути студентів на навчання, директор Черкаського навчального центру академії особисто вручив юнакам та дівчатам по заліковці. Вікторія Курченко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.